Ми знаходимося біля лісовозної дороги, яка веде на територію локації гори Плішка. Це частина вулканічних Карпат від горла Гутінського хребта. Як бачите, стоїть шлагбаум, це дуже добре, оскільки тепер не буде санкціонованих в'їздів. До речі, побачив тут дуже цікаву систему замка. От, будь ласка, подивіться, такий шлагбаумний, оскільки широка труба розрізана і вставлена металічна трубка, і вже в просверлену дірку вставляється замок. Ось таким чином ми знаходимося з вами перед початком лісовозної дороги. І зараз наш маршрут буде проходити вверх. Він практично йде на захід. Це ми в вулканічних Карпатах, локація масиву Плішка. Якщо їхати на Львів, то з правої сторони по ходу дороги ми бачимо продовження вулканічних Карпат. Це Сенаторійський хребет з вершинами Анталовецька поляна, найвища вершина вулканічних Карпат гора Маковиця, і також дуже цікава локація, яка називається або Соколич, або Соколець. Отже, ми в вулканічних Карпатах. Доброго дня, шановні друзі! І знову я вас вітаю на каналі Альпійський Лис туристичного клубу самодіяльного туристичного серверу Закарпаття. І я не дарма сьогодні хотів коротенько зняти цей сюжет, оскільки ми знаходимося в вулканічних Карпатах. Це ділянка, яка з лівої сторони по дорозі Ужгород-Львів асфальтової перерізається в районі Невицького, і ми практично на локації біля масива Плішка. Е, я хочу вам показати цю породу, е, тому що вже перед тим я наголосив, ми знаходимося в вулканічних Карпатах.
Колись, коли ще не було поділу е, на частину, е, яка відійшла до Радянського Союзу Закарпаття, а це була територія Чехословаччини, то цей хребет, гірський масив, називався Вігорлат-Гутинський хребет. І на сьогодні в Словакії існує ліва частинка цього хребта, яка так і називається Вігорлат. А у нас уже в сучасному Закарпатті ця права частина, яка була одрізана кордоном, вона продовжується до самого міста Хуста. І оця дорога, яка йде через Сільце на Хуст, вона якраз проходить по гребню цього хребта. Е, але оскільки це вулканічні Карпати, і в тому районі Іршави ми також знаємо є е, локації, такі як е, Смерековий камінь, то тут також е, частина діяльності вулканічних Карпат е, проявилася е, тим, що у нас є Анталовецька поляна, бувший кратер е, вулкана, мільйони років тому назад діючий. У нас є Ворочеські озера або Сині озера, які також результат життєдіяльності. І можна іноді знайти і тепер е, кусочки породи, які би нагадували про те, що тут була діяльність вулканів, тобто ми з вами знаходимося в вулканічному масиві. Сьогодні я знайшов оцей камінь, це туф. Ось так він виглядає крупним планом. Вулканічний туф. Тобто магматичні породи, коли вже магма на останніх уже своїх е, метрах до поверхні кори землі починала застигати, то вона, деякі її частини, вони ставали так званим вулканічним попілом. Цей вулканічний попіл застигав, і таким чином у нас потім е, була вже образована безпосередньо ця порода. Отже, я в руках тримаю самий настоящий туф, тобто вулканічний попіл, якому мільйони і мільйони років. Ми в вулканічних Карпатах, передгір'я Плішки.